Ну і до нашого ефіру зараз долучається Ріна, бійчиня дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Мої вітання вам. Добрий день. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Доброго дня.
Ну і так само оголосимо, друзі, що нашим захисникам і захисницям потрібна ваша підтримка, тому що триває збір на засоби захисту для бойових медиків підрозділу «Азов». Допомогти полегшити та вберегти медикам життя на передовій можете і ви, якщо задонатите. ку ар-код ви зараз бачите на своєму екрані, і ціль збору два мільйони п'ятсот сорок тисяч гривень. Тому, друзі, поки ми будемо спілкуватися із бійчиною дванадцятої бригади, ви обов'язково долучайтеся, донатьте, ну і робіть свій внесок в нашу перемогу. Ну от дякуємо за те, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, із насправді якими викликами насправді сьогодні стикаються бойові медики на передовій? Ну тому що вони вже фактично як рік мають право на переливання крові безпосередньо на догоспітальному етапі. Що фактично в проміжку за цей час вдалося, так би мовити, змінити і скільки в життів завдяки цьому рішенню вдалося зберегти?
Насправді ситуація після офіційного дозвілу використовувати кров на догоспітальному етапі, до якого дуже активно долучалася наша бригада, ми писали нормативно-правову базу, ситуація змінилася в набагато кращу сторону. Якщо раніше менше десяти відсотків стабілізаційних пунктів мали на своєму етапі кров та її компоненти, зараз ми говоримо про кожен п'ятий, кожен шостий стабпункт. Тобто ця кількість значно збільшилась. А для тих бригад, які використовували кров до цього, набагато спростилася процедура отримання крові для використання. Невеличка кількість бригад, про це доволі значна для життя бійців, почала використовувати кров під час евакуації або навіть на етапі бойових медиків. Наразі відомо як мінімум про сім таких бригад, і ми активно зараз збираємо санітарні дані для того, щоб робити з цього приводу вже ґрунтовні наукові публікації, для того, щоб залучати все більше і більше бригад до цього процесу.
Я бачила статистику про те, що близько шістдесят відсотків смертей від бойових поранень якраз таки спричинені крововтратою. І для порятунку пораненого необхідно якомога швидше компенсувати цю крововтрату, бажано протягом першої години після поранення. Наскільки часто вдається це зробити якраз таки в першу годину і наскільки багато випадків, коли, на превеликий жаль, ось цей час затягується?
Наразі цей час затягується доволі часто, оскільки ускладнена евакуація, як ви казали в минулому сюжеті колеги з шістдесят восьмої єгерської бригади, то більшість бригад евакуює поранених виключно в нічний час, а в деяких бригад це ускладнено навіть в нічний час. Це залежить від напрямку, від плотності використання еф пі ві-дронів та артилерії. Наразі інколи евакуації можуть тривати днями і навіть тижнями, і через це таке переливання в першу годину доволі сильно ускладнюється. Ми можемо говорити про переливання, переливання в першу годину або на тих напрямках, де у нас безпроблемно проїжджає евакуаційний транспорт, або на тих напрямках, де ми можемо закопати холодильник з кров'ю десь в невеличкому бліндажі, копанці. Тобто це, як правило, лісиста місцевість або дуже щільні посадки. Якщо ми говоримо про міські бої або про якусь пересічену степову місцевість, там, на жаль, це доволі рідка ситуація.
Ви сказали про е, ось такий метод, як закопування холодильників. А як е, взагалі відбувається цей процес? Ну адже, ну, до прикладу, там можна вибрати місце, але ж треба його позначити, зрозуміти, де воно, потім його знайти у відповідний момент. Ну це ж також розкопати, це ж теж не швидка процедура.
А, є певна процедура евакуації поранених через так звані пункти збору поранених. Це американська практика і взагалі всіх країн світу. Це такі невеличкі місця, бліндажі, де знаходиться невеличка команда бойових медиків, і де у них є розширена кількість ресурсів для порятунку бійців. Такі точки є суттєвими і важливими в тих місцях, де евакуація проста, проте доволі довга. Це всякі ліси, там, де е, у нас велика грязюка, тому ми не можемо адекватно проїхати, але можемо е, використовувати такі захищені місця. І тому, якщо у нас розритий бліндаж, де ми можемо приймати поранених, так само ми там можемо розмістити холодильник, ми там можемо розмістити велику кількість е, медичного майна і надавати там більш розширену допомогу. Бо, на жаль, наразі е, на більшості напрямок функції бойових медиків мінімізовані, оскільки з пораненим вони знаходяться мінімум часу, і вони можуть взяти з собою мінімум ресурсів через складність просування в зоні бойових дій.
А які ви би ще могли виокремити складнощі у процесі евакуації і надання допомоги нашим захисникам і захисницям?
Зараз починається зима, і ми будемо стикатися з величезною проблемою з гіпотермією, тобто захолодженням бійців, яка прямо впливає негативно на виживання бійців, яка є одним з найчастіших а, причин смерті на полі бою, пришвидшення смерті через крововтрату. І, на жаль, цю проблему доволі складно побороти в наших умовах. Багато бригад будуть пробувати закуповувати на свій евакуаційний транспорт різні засоби нагріву, пічки, термоковдри, які також дуже коштовні. На жаль, інколи цього ресурсу не вистачає, тому зараз ми будемо стикатися з цим, з цією проблематикою. І, звісно, зараз підуть сніги і дощі, і тому у нас буде знову гостро стояти проблема з застряганням евакуаційного транспорту. Дуже багато місць, де влітку в суху погоду адекватно проходить навіть колісний транспорт, взимку будуть проходити виключно броньований гусеничний транспорт, якого, на жаль, у нас доволі велика нестача.
Я розумію, що ситуації різні, маршрути різні і е, напрямки ведення бойових дій теж різні, але ось ця дорога з моменту евакуації пораненого і до того моменту, як він потрапляє в стабілізаційний пункт. Скільки вона займає часу і основні перешкоди?
Як правило, від, якщо ми говоримо прям саме про дорогу транспортом, вже коли ми веземо пораненого, ну якась дельта цього часу – це близько тридцяти хвилин. Тобто, я б сказала, від п'ятнадцяти хвилин до години, дуже рідко, де цей транспорт займає більше години. Е, в цілому. Проблематика в складнощі доріг, тобто от у нас іде відео паралельно, ми бачимо, як транспорт трясеться, в таких умовах доволі складно працювати, особливо якщо назустріч тобі ще летить якась артилерія і дрони. Друга проблема – це дійсно проблема з опаленням цього транспорту, ну і з його кількістю, бо починається, знову ж таки, не найкраща погода і так далі. Але дуже важливо, щоб кожна бригада вкладалася в те, щоб зробити цей етап максимально продуктивним, тому що це зайві п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, під час якого можна вже почати рятувати бійця, рятувати його кінцівки, зігрівати його і пришвидшувати процес його лікування на стабілізаційному пункті, які взимку доволі часто переповнені.
А які є, ну, можливо, там брак медикаментів або ресурсів в стабілізаційних пунктах, в чому є потреба найбільше?
Складно сказати, в залежності від рівня цього стабілізаційного пункту, оскільки в нас немає нормативно-правової бази, яка би описувала чіткий функціонал стабілізаційного пункту, вони дуже різні. Коли ви заїжджаєте на стабпункти однієї чи іншої бригади, це може бути від маленької кімнати, де відбувається виключно перев'язка поранень та подальша дорога, до повноцінних операційних кімнат з доволі серйозною мультидисциплінарною командою. Наша бригада працює з максимумом процедур, яке ми можемо надати, тому в більшості у нас бракує якихось доволі а, таких серйозних технічних засобів, тобто, власне, якихось приборів медичних. Але в більшості, якщо ми говоримо про більшість стабілізаційних пунктів, які працюють з більш простими пораненнями, от якраз взимку їм будуть гостро не вистачати простої теплої одежі для того, щоб перевдягати поранених, бо вони будуть приїжджати в мокрій, брудній одежі, і дуже важливо їх переодягнути і зігріти. І їм будуть не вистачати хімічних термоковдр, це такі швидкі засоби нагріву пацієнта, яка, на жаль, кожна з них коштує коло трьох-п'яти тисяч гривень, а коли у нас за день проходить двадцять бійців, це доволі значне фінансове навантаження на бригаду. А, якось так, напевно, це зараз у нас найважливіше.
Тому, друзі, обов'язково долучайтеся до збору, ку ар-код якого ви зараз бачите на екранах, адже це підтримка для бойових медиків підрозділу «Азов», яке допоможе вберегти життя з наших захисників і захисниць. І буквально наостанок, пані Ріно, коротенько, чи стикалися ви безпосередньо або ваші побратими, посестри, колеги із переведенням бойових медиків у штурмові бригади, про що зараз активно говорять народні депутати?
Це не переведення бойових медиків штурмової бригади, це переведення якраз медиків таких утворень, як передові хірургічні групи і інші такі більш спеціалізовані медичні заклади в бригади. Ми стикалися з цим, на жаль, і ми комунікуємо з представниками влади про недоцільність такого рішення. І також дійсно ми тримаємо місця під деяких наших знайомих лікарів, які знаходяться на таких передових хірургічних групах і опасаються того, що будуть переведені в бригади. Справа в тому, що в більшості такі вузькі спеціалісти, як хірурги, анестезіологи, нейрохірурги, будуть некорисними в бригадах, де вони не зможуть повністю виконувати свій функціонал. І, на жаль, це дуже сумний процес. Ми сподіваємося, що в найближчий час він буде зупинений.
Ми теж будемо сподіватися на це і, звісно ж таки, на ефективне управління загалом системою Збройних сил. Дякуємо вам за вашу роботу в першу чергу, ну і за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Ріна, очільниця, е, перепрошую, бійчиня дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, була із нами на зв'язку.